Всім привіт! І так, через недобросовісне використання електронної черги для перетину кордону, а саме мова йде про проект «Є черга», то її правила від сьогодні були змінені. І зміни почнуть діяти від 5 червня, тобто від сьогодні, і на постійній основі. Так повідомила Державна служба України з безпеки на транспорті Укртрансбезпека. Як пояснюється, друзі, в повідомленні, моніторинг записів користувачів показав, що однією з найпоширеніших проблем є внесення в систему недостовірних даних з метою стати в систему «Є черга» раніше, ніж це передбачено правилами. А саме, водії вантажних автомобілів записували свої автомобілі в «Є-чергу» без вантажу, а потім згодом вони завантажували ці автівки, щоб так пришвидшити проходження митного контролю. І так, від сьогодні ця проблема була вирішена. І якщо, наприклад, запис в «Є-чергу» зроблено на автомобіль без вантажу, а завантажили його потім, то система скасує такий запис. Так наголосили в Укртрансбезпеці. Там також уточнили, друзі, що є-черга буде порівнювати список порожніх вантажівок з базою митних декларацій. Вантажівки, до яких після реєстрації в є-черзі будуть виявлені митні декларації, будуть позначені в системі спеціальною позначкою і згодом видалені з електронної черги. У зв'язку з цим Укртрансбезпека порадила вже скасувати чергу і записатися в неї з коректними даними про вантаж. А саме тим водіям, хто наразі зареєстрував свої порожні автівки, але планує перетинати кордон з вантажем. Як наголошується в повідомленні, новий механізм починає застосовуватися від сьогодні, 5 червня, і на постійній основі. А я, друзі, вам нагадаю, що проект «Є черга» для перетину кордону запустили в грудні 2022 року. У травні 2023 року його поширили загалом на 16 пунктів пропуску на західному кордоні України. Спершу проект призначався лише для запису вантажних автомобілів, але вже влітку цього року вони планують додати до цього списку легкові автомобілі і пасажирські автобуси. Тому, друзі, вже планується з цього літа, що українці, які проходять митний контроль своїми власними приватними автомобілями, або ж українці, які подорожують автобуси, то буде вже проходження митного контролю набагато пришвидшено.